Другий епізод другого сезону Дому дракона під назвою "Рейніра жорстока" ще одна цікава частина цієї історії, адже танець драконів наближається до справжнього спалаху. Другий епізод розпочинається безпосередньо зі смерті принца Джейхеріса Таргаріана, і саме її наслідки керують сюжетом і персонажами. Це призводить до конфліктів по обидві сторони, і у зелених, і у чорних. І ці конфлікти один краще іншого. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом розкажемо про всі цікаві деталі другої серії другого сезону серіалу "Дім дракона". А тепер поїхали! Отож, наслідки вбивства принца Джейхеріса Таргаріана є такими, що король Ейгон лютує, Алісента Хайтауер відчуває провину, а королева Хелена страждає через похоронну процесію та необхідність мати справу з реальністю після того, що сталося. Десь все точно так, як ми підозрювали у нашому відео минулого тижня. Серіал забезпечує переконливу емоційну роботу персонажів. Том Глін Карні тут особливо приголомшливий, оскільки ми бачимо набагато більше не лише його акторського діапазону, але й емоційного діапазону Ейгона. У нього велика лють, але ще більше його роздратування проявляється через сльози пізніше, що змушує його почуватися набагато людянішим. Фія Сабан також чудова у ролі Хелени, передаючи скільки всього очима. Цей епізод ще більше заспокоює її, і хоча не завжди комфортно, він дійсно показує її біль і втрату. Одним із найкращих сцен "Гри престолів" були її розмови між двома-трьома персонажами в темних кімнатах. І це те, що в другому епізоді другого сезону Дому дракона також показується. Сцени з Ото Хайтауером, одна з Ейгоном і Крістоном Коулом, а інша з Алісентою, особливо гарні з цієї точки зору, чудово показуючи, як у цих розмовах динаміка влади справді змінюється. В першу чергу ми говоримо про Ото Хайтауера. Ріс Іванс показує свою найкращу роль на сьогоднішній день, втілюючи Ото Хайтауера, незважаючи на те, що ця його роль стає меншою і меншою в серіалі. А от де ще з'явиться Ріс Іфанс, так це у Веномі 3 Останній танець. Наш розбір першого трейлеру до цього фільму дивіться за посиланням в описі до цього відео. Також варто похвалити сцену між Рейнірою та Деймоном Таргаріаном. Як і багато їхніх взаємодій у першому сезоні, вона сповнена напруження, є шалена хімія і завжди здається, що сцена на межі кипіння. Однак це також підкреслює певну проблему, оскільки в цьому сезоні Деймона просто недостатньо, і буде шкода, якщо втратиться ця динаміка і цей харизматичний персонаж, хоч він ще той мерзотник. Чи не ключовим епізодом другої серії можна назвати двобій близнюків Каргелів, у результаті якої загинуло і сер Арік, і сер Ерік. Загалом це було досить добре, Рішення залучити Місарію справді здавалося трохи вимушеним і надто зручним заради її спокути, але не може не подобатись включення Рейніри в сцену, чого, до речі, немає у книзі. Це не обов'язково, тому що це підвищує ставки. Ми знаємо, що її не вб'ють, тож шпигуна Аріка має бути переможено, а більше через те, як це показує, що вона під загрозою, і члени команди зелених можуть досить легко дістатися до неї. Це цілком може стати потужною мотивацією для її просування впродовж сезону. Сама сутичка здебільшого добре зроблена і, звичайно, гарно показані емоції між двома братами. Але знову ж таки варто відмітити, що сцена могла б бути трохи довше, що дозволило б їй мати більше інтенсивності та емоцій і сприяло б сильнішому поєдинку. Поворот битви, звісно, полягає в тому, що надзвичайно важко визначити, хто який брат. Хоча здається, що саме Арик каже, що все ще любить свого брата, незважаючи на їх розлучення, що мало б сенс, оскільки Ерік – це той, хто залишив королівську гавань. Зрештою, Ерік вбиває Аріка, простромивши його мечем. Брутально, але цього було не уникнути. Брати, можливо, все ще піклуються один про одного, але тут був вибір або вбити, або бути вбитим. Тоді Ерік самотужки покінчив зі своїм життям, що є більш дивовижним і трагічним рішенням, хоча таке, яке можна пояснити. Вбивство рідних є жахливим вчинком у Вестеросі, і кажуть, що ті, хто це робив, прокляті богами. Очевидно, чому Таргаріани прокляті богами, чи не так? Сер Ерік лицар честі, і він не хотів би жити, знаючи, що вбив свого власного брата, з яким він колись був однією душею. Він також просить Рейніру пробачити його, оскільки допустив цей напад. Варто також згадати про, мабуть, що головного рушія подій другої серії – Крістон Коул. Саме він, відчуваючи свою провину за те, де він був і що він робив у ніч вбивства принца, відправляє самого сера Аріка вбити Рейніру. Очевидно, що цей план провалиться, а Гов Коул – це тільки друга серія, так просто вбити головну героїню неможливо. Ще один цікавий момент, пов'язаний з Коулом, це те, що він тепер рука короля. Ейгон, який замінив Ото Хайтауера, передавши цю посаду Крістону Коулу, є сигналом про рішучу зміну в танці драконів. Починаючи з третьої серії і далі, очікуйте, що Коул буде вести людей вперед, щоб створити зелену армію, заручитися підтримкою та перемогти тих, хто відданий команді чорних, тобто Рейнірі. Ейгон хоче мати залізний кулак, він хоче крові, і він її отримає. Невеличкий спойлер щодо Отто Хайтауера. У книзі мало згадується про те, що відбувається після того, як він втрачає посаду руки короля. Справді, з цього моменту його ім'я згадується лише тричі, один з яких це його смерть. Він каже, що повернеться до старого міста в кінці другої серії, але що саме буде далі в серіалі, ще залежить побачити. Можливо, в сценаристів інші плани. Якщо говорити про стосунки Алісенти Хайтауер і Крістона Коула, то вони відновлюються в кінці другого епізоду, незважаючи на те, що пара трималася на відстані один від одного на початку серії. Це момент, який поступово розвивається після того, як Алісента чує, що її батько більше не є рукою короля, дізнається про змову вбити Рейніру, яка надійшла безпосередньо від Коула, і після того, як побачила Ейгона в сльозах. І все одно їх зустріч стає чимось на зразок сюрпризу, Враховуючи, що вона дала йому ляпаса. Це показує, що між ними існує сильний елемент хтивості, але також і те, що жоден не знає, як впоратися зі своїми емоціями, і тому все сплутується разом з горем, провиною, смутком, люттю і самотністю. Це потужна суміш, яка призводить до їх останнього сексуального контакту. Поки що. Здавалося б, Алісента хоче будь-чого, що могло б полегшити її самопочуття. Ще один дивовижний момент, який трапляється в кінці другого епізоду, це сцена, коли король Ейгон заливається слізьми, побачивши, що його матір ігнорує його. Ви можете стверджувати, що її вибір полягає в тому, що йому потрібно побути наодинці, але це більш ймовірно тому, що вона сама зла на нього, або не хоче протистояти йому в такому стані, або знає, що не може йому допомогти. Ейгон демонструє багато емоцій протягом усього епізоду, але здебільшого його горе виявляється у вигляді люті, що більше личить як людині у Вестеросі, так і, звичайно, королю. Тож побачити, як він справді плаче, є сильнішим моментом, і хоча це не усуває поганих вчинків, які він сам робив, і не робить його раптово кращою людиною, це змушує його почуватися набагато більш людяним. Ейгон втратив сина, його шлюб – це по суті дві людини, які живуть окремими життями, не знаючи, як спілкуватися. Його не поважають люди навколо, включно з його власною родиною, і він змушений бути королем, коли він ніколи цього насправді не хотів. Але йому нікуди не подітися від всього цього. Однак, мабуть, найбільше вражають слова Отто Хайтауера. «Ти справді так думаєш?» У відповідь на те, що Ейгон сказав, що Візеріс призначив його королем. Ейгон, як і інші діти Алісенти, ніколи не відчували любові від Візеріса, звісно, в порівнянні з тим, як любили Рейніру. Таке відчуття, що це трохи прорізає його наскрізь в цьому епізоді. Усвідомлення того, що, можливо, його батько насправді не хотів, щоб він був королем, що він фіктивний правитель, призначений маріонеткою Отто й Алісенти, що він ніколи не відчував любові тих, хто повинен був його любити, а тепер він не в змозі показувати цю любов іншим. З такою кількістю втрат, гніву та самотності, знову ж таки, насправді не дивно, що він зламається. Ось такий вийшов другий епізод другого сезону Дому дракона. Напишіть у коментарях свої думки щодо подій у Семи Королівствах, що вам подобається, що ні, а що викликає запитання. А також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Ми ж тим часом дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!